Якщо от по лінії фронту, що відбувається, що змінюється саме в зоні Авдіївки, Бахмуту, що ви можете нового прокоментувати?
Нового нема нічого із сьомого жовтня і не буде ще якийсь час. Новизни не буде довший час. Не знаю, як довго. Чому? Ми у зоні стратегічної рутини. Наказ, наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини є. Все дуже просто, дуже зрозуміло. Путіну потрібні хоч якісь позитивні бравурні реляції перед самоперепризначенням на посту президента. І в їхньому розумінні, от якраз повернення цих двох областей повноцінно в лоно Російської Федерації, нагадаю, що казус Беллі, привід до війни якраз і почався з визнання цих двох недореспублік, а потім включення їх у склад Російської Федерації. Чи їм вдасться це завдання реалізувати? Перший часовий лаг їм був, їм був заштрихований до чотирнадцятого грудня минулого року, до розмови Путіна з бидломасою своєю власною. Не вдалося, ми зірвали. Чи вдасться, я не знаю. Чи неминуче паритет буде порушений? сто відсотків. сто відсотків. Питання лише коли. Ну ми ж добре розуміємо, що всі війни без війни, без винятку закінчуються, і ця неминуче закінчиться. Питання лише коли, за яких обставин, в якій фазі, і хто буде переможцем, хто буде переможеним, чи можливо бойова нічия, я такий сценарій також цілком розглядаю, бо стиснути зону окупації до старої лінії розмежування цілком можливо, при наявності великої кількості якісної зброї. Пройти Донбас поки що не розумію як, якщо не засипати його тисячами тонн бомб, підкреслюю. Тисячами тонн, не одиницями, штучними десятками, сотнями, а тисячами тонн, як свого часу британці скинули на Гамбург у літку сорок третього року поза сорок тисяч тонн і винищили його практично дотла. Все дуже проста аргументація. Якщо вони Авдіївку не можуть пройти, що вони не рахуються із своїм солдатом, то як нам проходити Донецьк, якщо зберігається стійкість управління їхніми військами? З їхнього боку навзаємно дивимося дзеркально, так само все укріплено, причому ще краще, ніж з нашого боку. Ну, якщо так, то не знаю, чи коли і як буде порушений оцей паритет.
Слова Кирила Буданова, яке цитує Телеграф, про контрнаступ навесні. Як ви сприймаєте ці слова?
Якщо буде достатньо велика кількість якісної зброї, то чому ні? Я поділяю, я не так, зайду з протилежно, я не поділяю точку зору е, тих колег, котрі стверджують, що контрнаступ минулого року наш був провальний. Абсолютно так не вважаю, вважаю його успішним. На жаль, ми не досягнули великого звільнення наших земель, але щонайменше в лінії Суровікіна плацдарм десять на десять кілометрів прорубали, перемістилися на лівий берег Дніпра у частині Херсонщини, там іще й досі йде формування плацдарму, і тільки за артилерію з травня місяця По вересень включно ми винайшли більше ніж три тисячі шістсот стволів. Якщо поділити цю цифру на сімдесят два, бо саме так, саме та, такі штатно-нормативні показники для класичної артилерійської бригади, то це більше ніж п'ятдесят бригад. Більше ніж п'ятдесят бригад. А в грудні місяці встановлений абсолютний рекорд по знищенню особового складу дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. Е, якщо я говорю дур-, дурниці, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Ну це щось неймовірне, це, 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 це просто фантастична цифра. Тому в цій частині, якщо дивитися з ресурсного боку на цю проблему, то успіхи є, чому їх нема. Але знову ж таки, без якісної зброї, особливо без переваги у повітрі, воювати неймовірно важко. Нам потрібні, ну, десятки літаків еф шістнадцять, сотні, якщо не тисячі далекобійних ракет «Атакамс». Можливо, начальник розвідки володіє, думаю, що володіє якоюсь більш серйозною інформацією, та точно володіє, не те, що думаю, а точно володіє. Набагато серйознішою інформацією, ніж володію я. Я перебуваю у відкритому інформаційному просторі, як і вся країна. Всі мої висновки будуються виключно на глибоких знаннях воєнної справи і скрупульозного стеження за відкритим інформаційним простором. Якщо складається чинник зброї, це не фантастика, це цілком можливо.
Ну, кілька, останнє питання. Кілька днів маємо таке невеличке затишшя в центральній Україні, до прикладу. Зрозуміло, що Херсонщина і Харківщина майже щодня під ударами, але те, що зараз не летить. Петро Петрович, ви це коментуєте таким чином, що вони збирають, знову-таки накопичують зброю, чи мають там якісь інші плани? Як вам видається?
Накопичують, накопичують, вивчають алгоритми, загострюють твердо, жорстко, категорично. Ракетні великі залпи триватимуть до останнього дня цієї війни. До останнього. сто, сто двадцять, сто тридцять ракет головних класів Х сорок сім «Кинджал», далі три М чотирнадцять «Калібр», Х сто один і ближньо-середнього радіусу одну ми вже згадували, Х п'ятдесят дев'ять, ще є Х тридцять п'ять і Х тридцять один, все це в межах сто десять — триста кілометрів, на конвейер поставлено. Заводи працюють в три зміни, вони їх будуть мати щомісячно сто — сто тридцять, не більше. От у цих показниках ракетоносії є, завдаватимуть удари тоді, коли вважатимуть за логічну потребу. Не зупиняться до останнього дня цієї фази війни. Підкреслюю, не видихнемо.